На засіданні виконавчого комітету двадцятого листопада розглядався проект рішення про погодження міської цільової програми «Ефір телеканалу Прилуки» на дві тисячі дванадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки.
Ми не всі відповідати тому, що Так, на перше дванадцять мільйонів двісті сорок вісім тисяч гривень.
Щоб гарантувати жителям територіальної громади право на отримання інформації, мовлення має бути якісним за всіма технічними та змістонаповнюючими показниками.
Це де збільшений розмір штрафу і підтримку податково-фінансових санкцій.
Звідси головне у змісті програми.
І друге таке.
Треба забезпечити фінансову, технічну та ідеологічну стабільність підприємства. Таким чином збільшується кількісний та покращується якісний еквівалент продукції.
Відсотків до, до, до експлуатації було виконано робіт на суму один мільйон сто сімдесят тисяч гривень перемалювання труб.
Акцент ставиться на платні послуги. Відбувається модернізація виробництва, покращуються умови праці.
Це протяжність дев'яносто шість метрів містечко.
На даний час, йдеться в програмі, низька якість надання територіальній громаді інформаційних та інших послуг телеканалом з причини недостатнього забезпечення фінансовим, технічним та фаховим ресурсом.
Складає тридцять сім тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Серед очікуваних результатів реалізації програми покращиться якість виконання головного завдання комунального підприємства «Телекомпанія Прилуки» – висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування, розширення глядацької аудиторії, ріст авторитету каналу.
Тому у зв'язку з тим, що під кінець року кожного року завжди управління міської ради.
Загальний бюджет програми становить три мільйони триста тридцять три тисячі гривень. З міського бюджету планують виділити два з половиною мільйони, решта – власні надходження підприємства. Програму планують затвердити на черговій сесії двадцять дев'ятого листопада.